Тема, так, яка нас якраз розмежовує старий сезон, закриття старого, ось цього сезону 24-25 і нового, це жеребкування Єврокубків. Шахтар стартує 10 липня. Шахтар грає з фінською командою Ільвес. Фразу «давайте ми ще фінів не будемо проходити» я попрошу не вживати перед уболівальниками Ворскли, яка кілька років тому вилетіла від фінського Купса, але ну, при всій повазі, ну, якщо Шахтар не пройде Ільвес, я тоді от не знаю, кого ми і де будемо проходити. Тому я взагалі, чесно кажучи, не бачу проблем для Шахтаря у першому раунді. Я бачу, що це буде гарна розминка і розминка перед Бешикташем. Доля, УЄФА, кульки так витягуються, що Арді Турану дістався Бешикташ. Легенда Галатасарая отримає Бешикташ, це круто. В Туреччині буде яскравий матч 100%. Я сподіваюся, що цей матч, до нього вже Шахтар, до матчів з Бешикташем через Ільвес пройде у дуже гарній формі. Це раз. Шахтар в 9 офіційних матчах проти турецьких команд один гол тільки пропустив. Це приємно, але у Бешикташа є Чіро Іммобіле, у Бешикташа Сульшер тренер, у Бешикташа купа зараз на олівці дуже сильних європейських футболістів. У Бешикташа є можливості. Я, думаючи про ось цю пару, Шахтар проти Бешикташа, я думаю в контексті пари Динамо-Фенербахче кілька років тому, коли Фенербахче змінив тренера, Жорже Жезуш став тренером, той набрав швидко футболістів, 8 чоловік, по-моєму, взяв, не зміг їх заграти, не зміг їх награти як слід, як команду, і Динамо пройшло Фенербахче на той час, ну, несподівано для турків, так точно. Тому я бачу шанс для Шахтаря у другому раунді проти Бешикташа саме в тому, що якщо зараз турки наскуповуються, якщо почнуть формувати нову команду, буде можливість пройти цю незіграну команду, і тоді Шахтар може стати фаворитом.